Професії різні у світі бувають. Лікують, навчають, будують, літають. Тож ти не барися, скоріш обирай, ким хочеш ти стати, уяву вмикай. На виклик пожежна машина спішить. В кабіні хоробра людина сидить. Хто це? Сам на кухні хазяйнує, смачненьку їжу всім готує. Хто це? До нього приходять і діти, і дорослі, бо він допоможе і швидко, і просто. Хто це? Продзвонів шкільний дзвінок. Починається урок. Діток радісно гукає та навчати починає. Хто це? Ферму на селі він має, і врожай він там збирає. Хто це? Побудую я вам дім, буде весело у нім. Хто це? Він великий чарівник, пензлем малювати звик. Хто це? Сильний та сміливий чоловік знає, як країну захистить. Хто це?
Всі ці професії справді потрібні, корисні, цікаві та дуже важливі. Тож мрій та навчайся, нове пізнавай. Свій шлях до мрії ти прокладай.